Привіт, малята! Літо, літечко прийшло, сонечко теплом зайшло, вся природа ожила, радість діткам принесла. І зараз я вам розкажу, як можна весело та активно проводити влітку дні. Можна багато часу проводити з друзями у дворі, катаючись на каруселях. Або пограти у футбол. Ще можна ловити метеликів, кататись на самокаті або на роликах, або на велосипеді. Можна їсти багато морозива, запускати повітряного змія, пускати мильні бульбашки з друзями. У спеку дуже приємно купатися в річці чи в морі, будувати замки з піску або збирати мушлі. А хто любить рибалити, можна ходити на рибалку або поплавати в човнику. Дуже приємно бігати босоніж по зеленій травичці. Літо – це також час для подорожей і походів. У лісі можна знайти гарні квіти, послухати спів пташок, а ще погодувати білок. Увечері весело розпалювати вогнище, співати пісні та розповідати казки. В селі або на дачі можна допомагати батькам збирати ягоди і фрукти або поливати овочі на огороді. Дуже приємно провести час з книжкою на травичці або розглядаючи в лупу квіти та комахи.
Кожен день літа приносить нові пригоди. Головне – проводити час активно, весело і безпечно. Люблю я, літечко, тебе за небо ніжне голубе, за квіти, ягоди і фрукти, за свіжі і смачні продукти, за ласку, за твоє тепло. Боюсь, щоб швидко не втекло.